Ну що ж, дорогі друзі, як я вам і обіцяв, сьогодні ті легенди футбольних баталій, які ми з вами переглядаємо на наших екранах, вітають вас з початком сезону в ХФЛ. І сьогодні з нами креативщик та автор та креативник, автор відомих вам програм «Інший футбол», ведучий програми «Третій тайм» Микола Васильков.
Та креативник.
Привітаю вас з тим, що у вас відбулося.
Ну так, Володя, я вітаю тебе передусім, да, як організатора.
І дякую.
І що хочу сказати, що справді видатна подія. Я не знав раніше про існування ліги, а тепер вже занурився з головою завдяки цьому модератору всіх християнських спортивних подій. Дуже радий, що нарешті стартують. Я знаю, що кількість учасників буде ще більшою, ніж торік. Торік мене здивувала ця кількість, тепер вона буде ще більшою.
Угу.
Мені дуже цікаво буде дивитися. Сподіваюся, що всі, хто братиме участь у іграх на вихідні, відразу після того в неділю прокидатимуться якраз вчасно, щоб подивитися інший футбол, да?
Так.
І тої наснаги вони не розгублять і до третього тайму в четвер. І ми будемо зі свого боку, звичайно, стежити за вами, друзі. Грайте вправно, не порушуйте правил, тому що якщо, а в принципі, а може і порушити, тому що якщо порушите правила занадто сильно, то потрапите до іншого футболу, а якщо будете чемні, то потрапите на третій тайм. Тобто ця доля теж слава вас не омине завдяки нам. Ну і я скажу, що і провайдеру цієї ідеї Володі Гонгляку, гонг у народі. Дуже радий, дуже радий знайомству взагалі.
Окей.
God bless you guys, God bless you.
<laughs> Микола, скажи, будь ласка, а чи є якісь нові ідеї? Я не буду запитувати, щоб ти їх зараз сказав, тому конкуренти їх вихоплять. Якоїсь цікавої креативної програми, можливо, в тебе десь крутяться в голові якісь ідеї, да, на Євро 2012 до цього таких нових тебе.
Ну так, звичайно, я довго вже ношуся з цією програмою про Євро 2012. Не тільки якби на тих каналах, де у нас виходять програми, а й нарешті. І якось я знаю, що на УТ-1 вони вже майже запустили той проєкт. Хоча я не довіряю виробництву УТ-1, ми всі бачимо, що там, в принципі, такий стиль не схожий на те, що робимо ми.
Угу. Угу.
Однак вони запустять її. Я би хотів, звичайно, зробити її інакше, хотів би зробити таку 100% інформативною з новинним тиском, тому що приводи інформаційні з'являються по Євро тепер уже.
Ти може не відкривай всього сюжету, щоб, знаєш, ті конкуренти.
Ні, це не сюжет. Отак от треба зробити цікаву програму з дуже швидку, в якої буде там 100-200% інформації, яка з'являється скрізь, і її ніхто не знає, оскільки немає такого рупора.
Ага.
І крім того, ця програма має бути, на мій погляд, програмою добрих новин, good news, тому що час корупції і те, що заважало євро позаду, тепер тільки вже щоразу countdown, наближення, да, до Євро 2012 залишилося там 355 тижнів.
Угу. Супер.
Закінчується програма.
Все, давай.
<laughs> Да.